Вітаю, друзі! Сьогодні в мене було поповнення філателістичної продукції. Зайшов на Головпоштамт. Сьогодні був, як він там, вводили в обіг марки із серії «Міста Героїв Харківщина». Я придбав собі два такеньких блоки. І там Остапа понесли. Там ще нагріб, що тільки міг. Е, так, давайте я зачитаю інформацію довідкову про, про ці марки. Значить, сьогодні, чотирнадцятого вересня, Укрпошта офіційно ввела в обіг поштовий блок «Міста Героїв Харківщини», присвячений містам героїв Балаклії, Ізюму, Куп'янську та Харкову. Погашення спеціальним штемпелем «Перший день» проходили у Києві та Харкові. двадцять четвертого лютого Харківщина однією з перших зустріла російські війська. Збройні сили України та харків'яни захищали свої міста та села. Відчайдушно чинивши спротив, Харківщина вистояла завдяки нескореним українцям, які гуртувалися та прокладали евакуаційні маршрути попри загрозу катувань, передавали українським, українським військовим позиції ворога, збивали російські штурмовики, невтомно та самовіддано повертали свої території, рятували неоціненну музей, неоціненні музейні експонати. Тираж цього блоку сімдесят п'ять тисяч примірників. Номінал марки М, що відповідає вісімнадцяти гривням, і пересиланню непріоритетного листа вартістю, ой, вагою до двохсот п'ятдесяти грам. Так, тут ми бачимо на цьому блоку чотири окремі марки, які присвячені Харкову, Балаклії, Куп'янську і Ізюму. Так, і тут є якась довідкова інформація внизу. Це тридцять одна тисяча, тридцять одна ціла чотири десятих тисячі квадратних кілометрів на мапі України. Це тремпель, квадратна піца, збитий російський літак, ракета на Майдані Свобода. Свободи. Це сотні історій та сотні життів. Це героїзм від Олександрівки до Близнюків. Це Харків, Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Це міста героїв. Не бетонних стін, заводів чи стел, а наших людей. Людей, які зробили надможливе, подивилися в очі озброєним звірам, подолали природний страх та боролися за звільнення.
Ось така, такий блок. Два. Так, потім там у них ще було в продажу. Ну, там в продажу у них було там взагалі море продукції. Новенькі оці стандарти, які вийшли в продажу. Мені вдалося придбати тільки Одеську область. Ось такі ельки. Кут з шести марок і з чотирьох. І ще одну я взяв, відправляв, надсилав знайомому разом з Харковом. Так, далі. Далі придбав ще з серії «Краса і велич України». Зараз дістану, щось не дуже зручно. В цих рукавичках. Нахер їх. Так. Угу, надо не рукавички, а пінцет брати. З хвилиночку. Так, короче, перчатки, до свидания. Так. Ось такі марки серії «Краса і велич України». Дніпропетровська область з Петриківським півником. шістдесят гривень, здається. Так. Потім Вінницька область з музичним фонтаном. Що там? Це, мабуть, Буг. Не видно, що там підписано чи ні. Палац княгині Щербатової в місті Немирів. Так, а це якась Свято-Троїцький жіночий монастир С М Т Браїлів. Так, далі. Я їх по дві штуки взяв. І ось ще Хмельницька область з Кам'янецьким замком, в якому я цього року був. Це Кам'янецький чи чий це? Да, Кам'янецький. Так, далі. Потім були ось такі стандарти з погашенням. Ось Шацьк з погашенням, де тут стоїть дата? двадцяте шосте дві тисячі сімнадцятого року. Ось такі марочки, ікси.
Так, потім. Так, це все ікси. Потім ельки теж з погашенням. Дев'ятий випуск стандартних поштових марок. Це так всі роблять, бо я щось навіть не знаю, щось купив. Всучила продавчиня мені, не знаю, потрібно воно мені чи ні. Хай буде. Розберусь потім. Ось такі Маринин. Так, що там далі у нас тешечка? Так, є. Далі були конверти першого дня з київським погашенням. Розвідка. І монетку я сьогодні теж придбав. Розвідка. Що там? Собаки Д П С У? Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Що це не поняв. Що це за конверт? п'ятдесят тисяч тираж. Ні, головне управління розвідки. А чому на собаки біля собаки Д П С У? Державна яка це? Прикордонна служба України чи що? Щось не зрозуміло. Ну, коротше, військові справи я. Так, потім ось такий був конверт першого дня. Мир — найвища цінність людства. Теж я взяв собі тираж сорок тисяч примірників. Так, їдемо далі. Потім звичайний такий конверт. Якась академія, да? Угу, незрозуміло. Віват Академія. Це по, по гаслам, мабуть, впізнати потрібно. Так, потім ось такі художні немарковані конверти. Там вони якісь три копійки коштували, здається. То я їх понабирав. Це в нас тут що, п'ять тисяч примірників. Це до когось кінчика, сторожова застава. Так, а що вона мені одну дала таку? Чи що, я не поняв. Так, потім до стандартів перший день. Тут п'ятдесят тисяч примірників. Так, далі. Одеська кіностудія. По десятки брав, бо вони там чотири гривні, здається.
Ось такий три тисячі тираж, присвячений Одеській кіностудії. Був спільний випуск монета Одеська кіностудія із маркою в такому буклеті цікавому. Так, далі. двісті п'ятдесят років астрономічна обсерваторія Львівського національного університету імені Івана Франка. Теж є монета, присвячена цій обсерваторії. Що в нас там по кількості дві з половиною тисячі примірників. Так, їдемо далі. Відзнака Залізного Хреста, так що перевернуто трохи. Української Народної Республіки. Залізний хрест У Н Р. Що тут у нас дві тисячі наклад, наклад тираж. Цікаво конверти першого дня, тому що тут на звороті є довідкова інформація, що, про кого, коли. І так десь там з монеткою можна їх міксувати, таке цікава. Цікава штукенція. Так, далі. Перший день, це в нас що? Член-секретар. Акт злуки. Ага. У Н Р та ЗУНР. Тираж дві тисячі двісті. Монета теж є. Акт злуки. У Н Р та ЗУНР. Так, далі. Ось такі ще взяв конверти. Що у нас там? Нагороди України. Орден Свободи. чотири тисячі сімсот. Орден Свободи затверджений указом Президента України Ля Тополя дві тисячі восьмого року. Так, є. Ось такі листівочки. Філекспо Одеса дві тисячі шістнадцять. Тут вона чиста. Так. Це в нас що? Сорочинський ярмарок. Так, це письменнику присвячено, да? Кому це? Марко Кропивницький, драматург. Тираж дві тисячі сімсот. Ось такі конверти. В такому конверті навіть звичайного листа надіслати, то, ну, круто. Приємно такого отримати. За двома зайцями. Михайло Петрович Старицький.
дві тисячі примірників тираж. Так, далі потім був ще, я великого взяв. Ось такого. Це у нас діти перемоги малюють Україну майбутнього. Такий великий конверт. І щось цікаве я не бачив раніше, не знаю, ви бачили чи не бачили, аудіолистівки вони називаються. Що там з тиражом? Тут тираж пишеться? Не бачу. Аудіолистівки присвячені військовим. Скануєш код, сорок гривень коштують, і там іде історія. У мене під руками є мій колишній телефон, трошки, звісно, він побитий життям. Зараз ми спробуємо. Де тут сканування? Вон. На звороті тут є така штука, кю ар-код. Де він? Вон, є посилання, натискаємо на нього. Пише Just Moment. Зараз я, мабуть, поставлю на паузу, і щоб воно зайшло, бо може там чи інтернет, чи ще якась проблема. Так, зайшло якось воно так на сайті Укрпошти. Якось воно так працює. Вон ми бачимо, проєкт охоплює історії героїв та героїнь про те, що близьке кожному з нас. Листівки долають кілометри, аби, або розповісти про нашу єдність та потішити українське серце. І тут є аудіозапис у нас.
Привіт! Я Катерина Поліщук, позивний «Пташка». Пішла на війну добровольцем весною дві тисячі двадцять першого року. Згодом долучилась до батальйону «Госпітальєри», з ними і зустріла повномасштабне вторгнення. Я була у Маріуполі під час оборони міста. У квітні нас витіснили на завод «Азовсталь», а після тижнів оборони я потрапила у полон. Спів – це наче прояв усієї моєї суті. Я співаю, коли мені добре чи погано. На Азовсталі я піснею нагадувала про дім і про те, що все буде добре. Мої побратими публікували відео, щоб усі бачили, що Маріуполь обороняють, і тут звучить українська пісня. Найскладніше було в полоні, але триматись допомагало розуміння, що мене чекають. Україна бореться за мене так, як я боролась за Україну. Коли нас обміняли, було відчуття, ніби чотири місяці мене тримали в кризі, перед цим в кип'ятку, а потім раптом стало добре і затишно. Мало з тих, хто зараз боронить Україну, вчились на військових. Внесок у перемогу може зробити кожен, хто любить свою державу. Якщо хочеш миру, потрібно готуватись до війни. Якщо хочеш спокійного життя, від війни потрібно не тікати, її потрібно закінчувати.
Ось така, друзі, продукція від Укрпошти. Аудіо, як вона там? Аудіолистівка. Ну, таке щось цікаве. Було б, навірно, мабуть, гарно, якби воно було різними мовами, цей текст і аудіо, щоб її могли слухати і люди з інших країн. Не знаю, можливо, тут як-то можна пере... перемикатися, але це, ну, гадаю, було б доречно так зробити. Так, ну отакий вийшов огляд, друзі. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування, регулярного поповнення ваших колекцій та отримання рідкісних екземплярів. І до нових зустрічей. Хто вперше, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і нехай квітне український YouTube.